Доброго ранку! Ми з лисицею Алісою вітаємо вас на занятті з грамоти. Кожен день ми з вами спілкуємося. Ви спілкуєтеся з друзями, з батьками, з рідними. Ми читаємо книжки, складаємо вірші. І в цьому нам допомагають слова, які ми вимовляємо та складаємо в речення.
Речення – це невелика розповідь. В ньому про щось розповідається або повідомляється. Речення можуть бути різними. Можуть бути і великими, і маленькими. Можуть складатися із одного слова або з двох і більше. Речення можна записати словами, а можна схемою. Кожне слово в схемі буде виглядати окремою рисочкою. Довга рисочка – це звичайне слово. Маленька – це слова-помічники, які з'єднують слова у реченні. Це такі слова: в, під, на, і. Скільки рисочок у схемі, стільки ж слів у реченні. Слово на початку речення пишеться з великої букви. Позначається це так, куточком. В кінці речення найчастіше ставимо крапку. А тепер спробуємо скласти по картинці речення. Подивіться уважно на картинку та скажіть, хто на ній зображений? Правильно, перукар. Що робить перукар? Стриже. Стриже кого? Хлопчика. Скільки слів у реченні перукар стриже хлопчика? Так, три слова. Перше слово перукар пишеться з великої букви і позначається куточком. Наступне слово стриже позначається рисочкою. Перукар стриже хлопчика. Третє слово теж позначаємо рисочкою. Що ми ставимо в кінці речення? Правильно, крапку.
Наступне завдання. Подивіться уважно на картинку та скажіть, хто на ній зображений? Так, дівчинка. Що вона робить? Катається. Катається на чому? На ковзанах. Молодці! Тепер це запишемо схемою. Скільки слів у реченні дівчинка катається на ковзанах? Так, чотири. Перше слово дівчинка і перше слово пишеться з великої букви. Позначається це куточком. Наступне слово катається позначаємо рисочкою. Далі катається на. Це маленьке слово. Воно з'єднує слова в реченні, позначається маленькою рисочкою. Наступне слово катається на ковзанах. Ковзанах позначається звичайною рисочкою. І в кінці речення що ми ставимо? Правильно, крапку.
Ось і закінчується наше заняття, на якому ми познайомилися із реченням, його будовою та як позначається речення схемою. Ми з Алісою пропонуємо вам домашнє завдання – придумати речення з двох слів та записати його за допомогою схеми. До побачення! До нових зустрічей!